Так, всім привіт. Питали по сівалці. Ось так стоять шестерні. Це на катушки. Слідуща. І це вже з цепом. Маленька отут. На більший цеп іде. Так, виставляємо на кукурузу. Через радочок. Будуть сіяти задній ряд. Через три глушем. Кожен четвертий. Тут в кінці буде через два. Вже так і бить. На п'ятдесят сантиметрів. Так, далі питали по гребінці. Чіпляється на раму, на подножку. Тут упор такий був з катка. І так вона грає. На пружині. І кожна сама грає. Тут квадрат сорок на тридцять, тут тридцять на шістдесят. Пружини сівалка кльон називається. От такі вони. З таким от вигином. Якраз добре роблять. По висіву і по цих сошниках ще питали, як же всі допитуються. Сюди я поставив ще культиваторні лапи за колесом. Остальні отак. Так, приїхали на город. Виорано до дощів ще було. Якраз недільку постояло. От така красота. Зараз культивуємо і будемо якось пробувати сіяти. Бляха, культиватор по саму раму йде, зараз покажу. Глибина сумасшедша. Така картина. Коротше, заплескало дощиком добре, бо колії такі от не дуже сильно глибокі. Так, дивіться. Цей рядочок відкритий. Через три наступний. Через три наступний, якраз задні ряди сіють. Ну тут вийшло через два. Крайній один. Якраз зробив так, щоб крайній був, бо понад колесо ведеш це і це, якраз виходить норма. Коротше, кукурузка ось така. Вона протруєна і в інсектициді. Коротше, це вже так борються з цим. З воронами цими, блін. Нас це жопа, блін. Вибирають по рядочку стає і йде вибирає. Оце це біле, це інсектицид. О, дивіться, у нас на території скільки цих уродів літає. Так, помаленьку сіємо. Так, якраз їдемо, розчитали, от колесо по колесі йде.
Батько ззаді там піддивляється. Каже, що сипле бомба. От примерно якось так сіє. Тут дві впало, одна, одна. Щось дуже засвічує. Тут половинка якась. Коротше, якось так. Як той казав, це вам не хорчі ваші, блін. Вон, якраз колесо по колесі вів. І красота. Побачимо, будемо ждати тепер сходи.